Всім привіт! І сьогодні знову з вами Юля та Вова та продовження гри «Діти проти зомбі». Сьогодні ми вас познайомимо з новими правилами, які з'являються при відкритті додаткових конвертів. І мені здається, що саме з ними гра стає набагато цікавішою.
А, і трошки безкисло.
При відкритті конвертів ви знайдете додаткові правила, які допоможуть зробити наших героїв сильнішими. Їх стане двоє, вони зможуть клонуватися. Ось такі у нас правила з'являться. Але... Але й наші зомбі також стануть хитрішими. Вовчик, розкажи, будь ласка, що зміниться у наших зомбі? Давай розпочнемо з зеленого.
Да, е, от дивіться, наприклад, коли ми почнемо грати, от, наприклад, тут якийсь зомбі зайшов сюди, і сюди потрапляє цей зомбі, він лякає його.
А тут був зомбі. Наприклад, так, тут був зомбі, у нас потрапляє зелений, і він його виштовхує.
Да, і цей виштовхує, що він виштовхує.
Так, а яке в нього лігво, Вовчик? А що означає лігво?
Зелене, що лігво, це коли він сюди потрапляє, його тільки може виштовхнути інший зомбі. От це
А так він буде там залишатися, і, нія-, і, і ніякий е, наш герой не зможе його звідти злякати. Так, давай до наступного переходимо. Синій. Що робить синій зомбі?
то ще давай фіолетовий.
Ну, давай.
Ну, фіолетового така властивість, що, наприклад, да, бо, бо саме цікаво, що він може притягнути дитину.
Давай я поставлю тут героя, наприклад, так. Так, він потрапив у кімнату, і яка дитинка знаходиться поряд, вона притягується.
Ага, ага, то він а, притягується
Добре. Переходимо до наступного зомбі. Так, тепер який?
до синього.
До синього. Що робить синій? Наприклад, я кладу тут червоного.
Ага, сюди, і він його при, е, е, притягує.
Притягує. Він притягує один зомбі, який знаходиться у сусідній кімнаті. І помітили, наш червоний зомбі потрапив до себе у лігво, і тепер ми його зможемо звідси забрати лише, якщо до нього потрапить зелений, і його виштовхне.
Ага, або, ага, або, або синій прикличе його.
Так. Угу.
Ось цей червоний зомбі може ходити, чи він на, мам, а він на ворота виходить, чи він може ходити будь-де куди.
Виходить на воро... на виходи, так. Отже, він потрапляє в кімнату і виходить на вихід. У нього така умова. Єдине, що якщо він потрапить у червону кімнату, звідти він вже не виходить, тому що це його лігво.
Та ти розповідала вже про це.
Так. А тепер давайте подивимось на наших героїв. Які ж у них властивості? Розпочнемо ось з цього. Цей герой, до речі, коли з'являються герої, потрібно кубик кидати вже двічі, тому що буде заходити по два зомбі.
Да, так. Ага. Ага.
Так.
А ви знаєте, як клони появляються? От дивіться, наприклад, я кидаю кубик.
І потраплявся би ніби білий. І то приходить клон.
Так, у цьому варіанті гри, коли у нас потрапляється біла частинка кубика, у нас з'являється клон, і тоді властивості нашого героя пропадають.
Ага, але, але клон приходить.
Так. Так, ми зараз будемо, коли грати, ми будемо показувати вам. І ще біле, біла частинка кубика означає, що жоден зомбі не заходить, наприклад.
Да, та ти на попередній частині, там де без цифр було.
Так. Отже, давай розбиратися з героями. Отже, у нас є такий герой. Що він робить? Він кидає кубик один раз, потім другий раз, і після цього він може ходити, наприклад, і він може прогоняти зомбі з...
Да, що, що він стріляє так пів-пів.
І він може з сусідніх кімнат прогнати одного і другого.
Да, ось. Ага, і другу.
Так, або залишитися в кімнаті, так.
Або залишити і в бабахнути.
Так, наступний герой. Ось така дівчинка. Що? Коли у вас потрапляється ось така героїня, ви спершу кидаєте двічі кубики, розставляєте зомбі. Що вона може зробити? Вона може перетягнути зомбі будь-якого в іншу клітинку, в сусідню. Наприклад, перед своїм ходом можна перетащити ось цього зомбі в цю кімнату, і вона тоді заходить і лякає тільки його, бо фіолетового вона не зможе прогнати зі своєї кімнати.
Да, бо це я не помітив, це лігво зомбі.
Так, отже, беремо наступного героя. Ось такий хлопчина на велосипеді. Він так само кидає кубик двічі,
Ага, і, і так само і стрибає двічі.
але він може походити двічі, він може зробити один і два, і, наприклад, прогнати синього зомбі.
А, а я вже забув, пап. А, а якщо, а якщо він потрапить сюди, то, то він одного може злякати і походити ще сюди, залякати другого.
Так, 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 може почати зі своєї клітинки. І ось ця дівчинка має доволі цікаву силу. Першу силу, якщо до неї хтось потрапляє, давай.
Ну, я хочу сказати, розповісти, що якщо до неї хтось потрапляє, вона одразу здесь. І, і ще таке цікаво, мам, а правильно, що коли вона стоїть на цьому лігву, і, і в це лігво потрапляє цей, вона ж одразу його виштовхує.
Одразу, так, тобто його властивість ця не діє. І що саме головне, навіть якщо до неї під час ходу іншого гравця потрапив зомбі, вона його одразу лякає. І другого зомбі, коли ми кидаємо першого, ми кинули, а ось другий зомбі вже стоїть, ми ставимо на вихід.
Угу, це саме цікаве.
Розпочнемо гру. Ми з Вовчиком вибрали ось цих двох героїв. Ми спробуємо ними повішати два перших замочка, і потім ми змінимо, щоб показати вам, як працюють інші дітлахи. Нагадую, що ця дівчинка першого зомбі заводить по кубику, а іншого вона повинна покласти на один із виходів. Цей хлопчик першого зомбі заводить по кубику, а другий повинен помістити на ту саму клітинку. Ну що, Вовчику, розпочинаємо твій перший хід.
Ну, я буду цим, якщо що.
Давай, так.
Жовтий.
Давай. Отут, давай перший тут.
Бо я хотів, щоб ось.
Окей, ну давай так, почнемо з цієї сторони. Жовтий, і другого ми кладемо туди саме.
Ага.
Так.
То це фіолетовий сюди.
Так. Що робить фіолетовий, що робить червоний? Нагадай. Черв... Давай.
Червоний виходить на якийсь вихід.
Так, отже, червоного давай, він вийшов, бо він потрапив сюди. А фіолетовий що робить? Притягує героя. Отже, він притягнув героя.
А я його знищую.
Ти залишаєшся на цій клітинці. Не забувай, що ми повинні рухати зомбі, так? Вони повинні в порядку йти. Тому ми їх підрухали, поставили сюди.
А, да, да, я забув.
Це був перший хід у Вови, так?
І я піду краще сюди, ще, щоб налякати аж цілих двох.
Угу. Так. Ось так у нас вийшло, бачите, три зомбі налякати. Тепер мій хід. Перший у мене йде на жовтий. Він притягує до себе сусіднього. Ось цього.
Ну це вже не погано.
Так, і другий у неї повинен просто потрапити на будь-який вихід. Я, напевно, що поставлю його, ну, от сюди хай собі йде.
Тоді хай сюди.
Хай туди, будь ласка, йде. І я йду теж в цю кімнатку.
Та я все думав. Та я думав, щоб ти знищила. Ой, щоб я знищив потім.
Так, так і так. Тепер ходить Вова.
Ой, кон.
Появляється клон. Клон появляється, до речі, в цій самій кімнаті.
О, і одразу замок ставимо.
І одразу Вовчик вирішує ставити замок. Так, будь ласка. І ще один раз ти повинен кинути кубик. І клон у нас,
О, пропадає.
бачите, ніякий зомбі не заходить, і нас ще вийшло повішати перший замок. Так, наступний мій хід. Так, синій заходить на фіолетовий, він притягує. Ми не можемо, ми могли би, звісно, притягнути, але ми би зробили собі гірше. Тому ми притягуємо ось цього червоного.
Да.
І наступного я повинна поставити на будь-який вихід. Давайте поставлю от сюди і зайду.
І одразу знищив аж двох.
Так, з неї злякала двох. Тепер Вовчик кидає.
Оком.
Знов клон вішає. Став, будь ласка, свого героя. Клон з'явився. Далі кидаємо. І фіолетовий. Ой, вибач, ось цей.
Та зелений.
Так, сюди. Що він робить? Лякає. У нас немає кого проганяти з кімнати, тому нічого не робимо. І Вовка ходить одним.
Ось так походу. І кон може теж лякати ще й.
Так, не забувай, рухаємо.
Ага.
Підсунули. Мій хід. Так, перший у мене потрапляє в зелений, і він може вийти. Дивіться, він виходить до мене.
Ой, і одразу знищив.
І одразу я його налякала, і він пішов. І ось це я повинна поставити на будь-який з виходів. Я його поставлю на свій вихід, я його лякаю і чекаю Вову.
Стоп.
Чекаю Вову ось там. Давай, Вовчик, ходи перший крок. Так, цей у нас іде на жовтий сюди до тебе.
На жовтий, на жовтий.
Він би мав когось прогнати, немає кого.
Тобто зелений на зелений.
Зелений, так. І фіолетовий потрапляє теж на жовтий. Він повинен притягнути героя. Мене, напевно, що не треба притягувати, щоб ми могли замочок повішати. Краще він притягне тебе.
Цього.
Тепер ходиш.
Я, я все піду сюди.
Вішаємо замочок.
Угу. Разом.
Так.
І а ось цим лякаю цих двох.
Добре, підсовуємо.
Він, він так може налякати двох ще й.
Підсовуємо. Угу. Так, отже, дивіться, ми з вами вже повішали два замочка і тепер можемо сміливо поміняти на інші герої, але потрібно розставити так, як потрібно. Так, давайте подивимося. Отже, моя героїня стояла тут, ми поставимо цю тут і біля поля. Так, і вовкині стоять.
Тобто, мам, ні, поміняємо на цей, бо це, бо це клон.
Так, це клон, до речі, правильно. І вовкині стоять ось тут і ось тут.
Але, але нема, але нема різниці.
Угу. У цих героїв такі властивості, що їхні зомбі заходять саме по кидку кубика. Двічі кидаємо і тоді ходимо.
Да, що, що тут без ніяких таких, як, он, наприклад, ось цей з велосипедом, то він ще має туди поставити, а дівчинка цей.
Дівчинка,
Це схоже, бо м, що вони ще мають другий поставити не за китком кубика, ага, або, або на ту саму клітку.
а на вихід, так. Тепер давай пригадаємо властивості. В цієї дівчинки властивість, що вона може перетягувати зомбі, а у цього хлопчика властивість, що він може у сусідніх кімнатах лякати зомбі. Е,
Але в мене зараз цієї властивості нема, бо в мене клон.
так, бо у Вовчика зараз клон. Ми зупинились на Вовиному.
Так і з всіма е, цими хо, е, дітами робиться, що коли кон.
Так. Отже, зупинився хід на моєму, і я продовжую. Перший в мене йде на зелений, дивіться, він потрапляє в своє лігво. Звідти його вже так легко ми не проженемо. Другий потрапляє на жовтий, і він може вийти на будь-який вихід. Ну, хай виходить, наприклад,
Ні, не на цей.
сюди. Сюди до тебе? Ну, давай до тебе вийде. Так, вийшов сюди. Я можу перемістити когось. Зеленого перемістити я не можу.
Да, бо, бо тут тільки може синій і зелений.
Але давай ми перемістимо червоного до зеленого. І я зайду в цю кімнату, злякаю хоча б червоного, бо нам ж потрібно вішати замочок. Так, Вовка, твій хід.
Сподіваємось, що потрапить на червоний цей синій.
Так, пропадає Вовин клон, ось він. Тепер синій на жовтий.
Живу.
Він притягує до себе зеленого.
О, ура, тепер.
І Вовчик може залишатися на місці, або можеш зайти до мене і налякати в сусідній кімнаті двох зомбіків. Так.
Да, краще так.
Налякав ось цих, посунули. Так, наступний хід мій. Кидаю. Зелений на жовтий, він би мав когось злякати. Немає. Ой, не злякати, а прогоняти, так?
Да, тобто прогнати з цієї кімнати, не злякати, бо злякати це прям сюди.
Прогнати. Нема нікого. Фіолетовий потрапляє в зелений, він мав би притягнути героя, але в нас герої всі вже в цій кімнаті, тому я піду от сюди, щоб налякати цих двох і прогнати їх з нашої школи. Подсовуємо зомбі, викладаємо наступне. Вовчик, ходи, будь ласка.
Так, червоний потрапляє до жовтого, і він виходить. Вийшов.
Краще я в цих сусідніх кімнатках налякаю.
Він же ж вийшов, я маю на увазі. Тепер кидай другий раз.
А, да, я забув, що
Угу. Так, зелений потрапляє на жовтий, і він повинен виштовхнути. Так, він виштовхує.
це галепа вже.
Так, Вовчик, як будеш ходити, що робиш?
Я
Може, походи сюди до виходу і не лякаєш двох фіолетових?
Ну окей, баба.
Давай, і я зараз до тебе побіжу. Так, ми їх налякали. Тепер мій хід. Синій потрапляє на фіолетовий, і він до себе притягує зеленого. Наступний у нас синій потрапляє, оце халепа, синій потрапляє до фіолетового, і вони мене повинні прогнати.
Але це добре, бо, бо ти сюди.
Так, вони мене прогнали, ми одразу вішаємо замок.
І ще добре, що в мене є така властивість, щоб я міг стрельнути в них, і вони б випадали так по одному. Це вони.
То це ж, так, але це ж зараз мій хід був, синуль.
Ну да, я просто говорю.
<laughs> Тому я можу когось перетягнути. Я так і зроблю. Я перетягну ось цього, щоб я могла б зайти в цю кімнатку і налякати цих двох зомбі.
Угу.
Так, налякала. Вовчик, твій хід. У нас залишився один замок. Так, хто там у нас? Червоний. Давай на синій потрапляє. І він виходить на якийсь із виходів. Добре. Тепер другого кидай. І жовтий. Так, фіолетовий потрапляє на жовтий, він притягує героя, нікого поблизу немає, він залишається. Вовка заходить.
Да, бо він з одної клітинки може бути.
Так, Вовка заходить до мене і може з сусідніх кімнат. А в нас, дивіться, сусідня ось ця і ось ця.
Ну це не кімната, це вулиця.
Так, їх налякати. Ці підсовують. Так. Рухаємося далі. Можемо спробувати закрити вже школу від наших зомбі. Перший в мене фіолетовий от халепа. Він тут залишається, але і нікого не притягує, бо ми знаходимося в цій кімнаті. Наступний у нас синій потрапляє на червоний, і він може нас врятувати саме тим, що він перетягує його до себе. Я біжу сюди. Вовчик, дивися, ми якраз з тобою встигаємо перемогти. Зелений на зелений, нікого не виштовхує, бо нікого немає.
А оце ліго ще й
І потрапляє в нас клон.
клон. Із
Біжить один клон. А давай когось злякай, щоб у нас було менше зомбі в школі. Одним лякаємо. Супер.
нічого пан бо тривога ніби.
Так, а другим клоном? Ой, а другим, так, почекай, поверни на червоний.
Ось так. Угу. А він тут був.
Так, і от сюди і вішаємо замок.
Останній за мною.
Останнє, ось таким чином ми з Вовчиком знову перемогли.
Гра з додатковими правилами нам з Вовою подобається більше, тому що в ній багато різних моментів, які потрібно врахувати. Ще додатково з'являються ось такі карточки з додатковими місіями, які можна проходити. Це теж урізноманітнює гру. Що таке місія взагалі? Наприклад, є місія, як часто ви граєте в гру. Якщо ви зіграли на наступний день гру, ви отримуєте кубок. Якщо ви зіграли через місяць, ви отримуєте кубок. І якщо ви зіграли через рік, ви отримуєте кубок. І, відповідно, закриваєте місію і можете відкривати нові конверти. Гра класна, нам подобається, так?
Угу.
Тому обов'язково спробуйте і ви також в неї зіграти. Чекаємо вас на наступному відео.